Майбутній глава МЗС Німеччини також каже, що Путіну має бути зараз ясно, що ми за Україну.
Ми підтримаємо Україну та надамо їй можливість бути на рівних із Росією. Німеччина займе лідируючу позицію і в цій галузі. Але ми також хочемо почути від Вашингтона, що там цінують наші зусилля і дотримуються наших спільних цілей.
Ну і за його словами, також новий уряд Німеччини має намір дати зрозуміти адміністрації Трампа, що в їхніх інтересах мати сильну Україну у складі європейської спільноти. Новий глава МЗС Німеччини заявив також, що його пріоритети – це посилення Європи і відданість принципам НАТО. Ну і тут же, знову ж таки, якщо ми далеко від Німеччини поки не відходимо, давайте про Фрідріха Мерца поговоримо, який також сказав, що Україна не прийме продиктованого їй миру. Не для того 3 роки повномасштабного вторгнення Україна робить все можливе для того, щоб захистити людей, захистити країну від Росії. І тут якби приходить Дональд Трамп, який намагається передати нам умови Росії і змусити підписати капітуляцію. А майбутній канцлер Німеччини відкинув ідею продиктованого миру з Росією, підкреслив, що рішення не мають суперечити волі українського народу. Ну і майбутня безпека Німеччини можлива лише у складі Північно-Атлантичного альянсу, проте країнам Європи потрібно збільшити свої оборонні бюджети, як того вимагав раніше президент США Дональд Трамп. Я нагадаю також, що оборонний бюджет в самій Німеччині також збільшують дуже і дуже помітно до 800 мільярдів, відповідно, частина з яких піде якраз на озброєння, розуміючи, знову ж таки, до чого їм треба готуватися. Ну, тобто лідерів зараз три – Франція, Британія, Німеччина, які роблять те, що об'єднують Європу навколо України. Ну і якщо вже згадала про цих трьох лідерів, то ще кілька слів про Макрона, який каже, що зараз тиск на Росію зі сторони Сполучених Штатів має зростати, зокрема від Сполучених Штатів, і наголосив, що неправильно, коли тиск чиниться лише на Україну. В найближчі 8-10 днів очікується посилення дипломатичного тиску. І сказав, що Зеленський говорив із Трампом, знову ж таки, та прямо, чітко, не заплановано, але дуже сподіваються, що ця розмова наблизила нас до миру. Але, кажуть, 8-10 днів все ж таки треба почекати. Ну і, власне, засудив також світ втручання КНДР в війну Росії з Україною, засудив через ООН. По-перше, в ООН відреагували на травневе перемир'я Путіна, кажуть, що цього замало.
Там заявили, що коротке перемир'я не є рішенням. Ну, це взагалі не є перемир'ям і взагалі не є рішенням. І речник генсека також наголосив, що ООН наполягає на повному завершенні війни на основі міжнародного права з повагою до суверенітету України. Звісно ж, і дуже занепокоєний, я так розумію, але про це цього разу змовчали. Ну і засудив міжнародне втручання в конфлікт, зокрема участь КНДР. Ну і тут теж питання, яке залишається актуальним, для чого Путін все ж таки подякував військовим КНДР в звільненні Курської області. Тобто навряд чи це була випадковість, навряд чи це було ну, там, неочікуваністю, та, скоріш за все, це був чітко продуманий план. Щоби, ну, там, не те, щоби не знали ми про це, та, ми про це говорили, ми про це стверджували, ми показували полонених, ми показували фото, відео, підтвердження, ми говорили про те, що вони тут знаходяться на території України і так далі. Але Путін підтвердив це, а значить, це є, ну, вже іншим рівнем відповідальності, скажімо так. Та? І от для чого це було зроблено, у цей момент теж варто розглянути і поточнити. А Південна Корея зі свого боку також засудила відправку військових КНДР на війну проти України. І в МЗС Південної Кореї заявили, що це є насмішкою над міжнародною спільнотою. Ну і, власне, оскільки ми не бачимо ніякої реакції від міжнародної спільноти, то дійсно можемо стверджувати, що це є нічим іншим, як просто насміханням. Ну і закликали КНДР і Росію, звісно ж, негайно припинити незаконну військову співпрацю. В Сеулі зазначили, що така співпраця серйозно підриває мир і стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні і за його межами разом, відповідно, з Європою. Ну і тут знову таки питання в тому, що заклики не діють. Не буває такого, або не було такого ще за весь період війни Росії з Україною, що одна з країн закликала Путіна зупинитися, і він зупинився. Або сказали не застосовувати там якісь боєприпаси, види боєприпасів, і він перестав це використовувати. Або сказали не використовуйте військових з інших країн, і він перестав їх використовувати. Ну ні, такого не було жодного разу. Єдине там випадок, коли Індія закликала повернути своїх громадян і не використовувати їх в війні проти України. Відповідно, Путін пообіцяв, що він це зробить, але після особистої зустрічі. Я нагадаю, з Нарендром Моді, і, відповідно, після того, нібито, їх перестали відправляти на лінію фронту. Але знову ж таки тут питання тільки, можливо, в тому, що вони не попалися в цей самий момент. Але от щоб інші якісь вимоги до Росії, до Путіна допомагали або якось діяли, ну, такого поки помічено, вибачте, не було. Тому від заяв треба переходити до дій, які можуть бути до Росії застосовані. Зокрема, якщо ви не можете протидіяти Росії, то ви завжди можете більше допомагати Україні. І з цими закликами, з цими проханнями ми там неодноразово зверталися, зокрема, до Південної Кореї і розмовляли з ними на тему допомоги зброєю, допомоги грошима для військового оснащення України, допомоги або співпраці за данською схемою, коли ви надаєте гроші або вкладаєте їх в виробництво озброєння тут, в Україні. Але Південна Корея поки що в переважній більшості все ж таки зупиняється на закликах, ну і, можливо, підтримці не військовій, а соціальній підтримці, там, відбудови, допомоги всього, що не стріляє і не обороняє Україну. А цього, я ще раз наголошу, дуже і дуже замало. Ну і також прем'єр Канади після перемоги його партії заявив, що старим відносинам зі Сполученими Штатами настав кінець. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні виступив в Оттаві з першою заявою після перемоги його ліберальної партії на парламентських виборах. І в своїй промові він торкнувся відносин Канади зі Сполученими Штатами, які, знову ж таки, погіршилися після приходу до влади Дональда Трампа, після того, як він почав заявляти про те, що Канаду треба зробити 51-м штатом, а також розв'язаної ним тарифної війни.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, заснованим на неухильному поглибленні інтеграції, настав кінець. Система відкритої світової торгівлі, заснована на Сполучених Штатах, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, система, яка, хоча й не ідеальна, допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліть, закінчилася.
Ну і, власне, назвав поточну ситуацію, яка склалася зі Сполученими Штатами, трагедією, і додав, що це наша нова реальність, в якій доведеться жити, існувати, але те, що з Сполученими Штатами вже не буде отакої попередньої співпраці, яка була, це вже, відповідно, зараз всім очевидно. Також Карні сказав, що найближчі місяці будуть складними і потребуватимуть жертв. Кілька місяців тому консерватори були беззаперечними лідерами. Я нагадаю опитування про те, відставка Джастіна Трудо як Лідера лібералів у поєднанні з новим викликом для країни, нападами оцими на Канаду, нехай навіть на словах від президента Дональда Трампа, вона, як ми бачимо, абсолютно змінила ситуацію і можливу подальшу співпрацю Канади і Сполучених Штатів. Хоч там Дональд Трамп і відкотив зараз мита на 90 днів, які він хотів запровадити проти всього світу, але тим не менше він продовжує періодично нагадувати, зокрема, про Гренландію або ж про те, щоб долучити Канаду як 51-й штат до Сполучених Штатів. Не те, щоб, знову ж таки, Дональд Трамп готовий був діяти, ну, принаймні зараз про це нічого не каже, нічого на це не вказує, ніяких дій ми не бачимо, але риторика оця, вона все одно по відношенню до Канади продовжується.